Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! І це знову я, і я вітаю вас уже у двадцять п'ятому році. Ми з вами не бачились та не чулись з минулого року. От, і от знову я пілю для вас контент. Так, сьогодні шосте березня, всі катаються, на вулиці температура вже двадцять градусів, але я готуюся до мотосезону, і цей сезон, я сподіваюся, буде сезоном подорожей. От, і вирішив собі на Аліку прикупити різного е, приладдя для того, щоб мій відпочинок та мандри були більш комфортними. Це моторозпаковка у березні. Моторозпаковка номер два. І так, що ми маємо? Так, це замовив тиждень тому, підкреслюю, ровно тиждень тому замовив, замовив, і посилочка прийшла за тиждень, купувався в Bundle Deals, це множинне придбання, там за що цього більш швидка доставка, також більш гуманні ціни. І так, поїхали. Починаємо нашу, нашу моторозпаковку. Перший лот, що ми бачимо? Ага, так, це, нас, це така річ, я вже не молодий, от, на жаль, приймаю е, на систематичній основі е, пігулки. От, і в подорожах дуже зручно, е, щоб не вести кучу всяких там блістерів і тому подібне, е, дуже зручно і мати такий от, е, органайзер е, для, для того, щоб там покласти необхідну кількість пігулок. От, також цей органайзер має функцію, так, має функцію, е, ну, головна його функція поділення табліт пігулок на частини. О, так, що ми маємо? Так, як тут це влаштовано? Ага, отут ледзе, ось сюди кладемо пігулку, закриваємо, і пігулка е, ріжеться. Я знаю, що скажуть, що деякі скажуть, що можна поламати, але це не так, оскільки деякі пігулки не мають навіть цієї подільчої е, полоси. От. Так, а з іншого боку, от сюди ще можна так от класти. О, я вважаю, коштує десь гривень п'ятдесят, я вважаю, що досить зручна річ не тільки в подорожах, але й вдома. Так, наступний лот, увага. Так, наступний лот. Так, це в нас що? Ага, я знаю. Так, як я, е, так сталося, я користуюся контактними лінзами. От. Е, хто користується, знає, що там вдома кожен з вас там має всякі там контейнер, щипчики, це таке все приладдя е, от, зберігається окремо. Я його раніше возив, це дуже незручно, коли це все багато. От така от, е, така от штука. Тут зразу є маленький пінцет, це контейнер для лінз, контейнер для рідини і навіть е, дзеркальце є. От така от штука для мотоподорожі, все в одному, все досить зручно. Так, наступна річ, погнали. Так, це в нас що? Це в нас що? Так, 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 так. Кручу, верчу. Ага. Так, кручу, верчу. Е, це банно, банно, банно-рильне приладдя, одно, одне з зубна щітка, е, хто їздить. Е, це от, всі знають, що ну, я раніше брав звичайну зубну щітку, треба її там або в пакети складати, або ще в, Е, в, в окрему цю упаковочку, ну, контейнер такий пластиковий. Я вирішив придбати таку річ. Ось. Тут ще, сюди ще можна щось покласти. Хлопці мене зрозуміли, що туди можна щось покласти. Хоча тут дірочки для вентиляції. Коштує десь гривень шістдесят-п'ятдесят, думаю, дуже буде зручно. Так, наступний лот. Наступний лот, наступний лот. Так, наступний лот — це така штука. Що ми маємо? А, я знаю. От. Е, всі, хто їздить в подорожі, там треба ж на чомусь відпочивати, тому подібне. Багато з вас, хто бере з собою стільці розкладені. От, я не хочу, мені не подобається їх з собою возити. Тим паче, тим паче, що багато з вас хто каже, що вони на, досить ненадійні і тому подібне. От, я зазвичай, в мене кофр центральний, я зазвичай сиджу на кофрі. Блін, але від нього десь за годину чи дві так потім болить срака. Хлопці, не приведи Господь. От, я знайшов на Аліко, це спеціальна подушка надувна іменно для сидіння. Вона розрахована, що в ньому можна сидіти. От, е, от, буду надувати, класти поверху на кофр, також можна під голову її класти, мабуть, я зараз, я так вважаю. От, а також плавати на ній можна. Ну, коротше, отаку от, е, коштує гривень десь сто п'ятдесят-двісті, мабуть. От. Так. А тепер спробуємо, спробуємо, як, як вона працює. От маємо такий клапан. Ось. Так, він отак от спочатку виймається, можна, щоб не пам'ятаєте, як ми всі матраси надували в маленьку дірочку, о, можна от до, до посиніння дути. Тут відразу великий отвір, на нього можна спочатку зробити отак, на мій погляд. Так, потім е- маємо ніби систему ніпіль. Система ніпіль. Все. Опа! І от вона, опа, ну, її трохи щось звертає як пропелер. От. Але отак от вона виглядає, на мій погляд, причудово. Гляньте, туди можна ще яйця складати, коли в магазин сходиш. Ну, от це. Е, або стопочки розставляти. По-моєму, причудова річ. Ну, саме головне, що це Китай, і я сподіваюся, що вона, головна її функція витримати навантаження е, у вигляді моєго, мого тіла. Ось. Все, переходимо далі. От така вона в такому чохольчику гарненькому йде. Так, наступна річ. Що ми маємо? Так, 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 так. Так, це. А, о, а, це, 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 звісно, це такий головний мотоекіп кожного подорожувальника. Ха-ха! Там за нагоди дуже за копійки придбав собі шорти. От такі звичайні шорти. Ну, вони докупи мені потрібні були для, щоб там скидочку отримати. Я вже так взяв. Ну, Такі мотошорти, мотоплавательні шорти. О, до речі, гляньте, прямо е, під, під колір моєї подушки. Буду такий пригарнючий сидіти, плавати, купатися. Так, є. Шорти, є. Так, наступна річ. Так, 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 що у нас тут? Так, це, це, це. А, це я знаю. От. Це Андрійку жон- Ж- жениху привіт великий. Зазвичай е, він бере е, з, з нашої компанії з- бере приладдя, кухонне приладдя, там вілки, е, тарілки, всяку таку штуку. От, я у нього вічно клянчу, правда, потім за всіма мою. От, цього разу я вирішив придбати от таку от штуку. Я дуже не люблю е, одноразові речі. От, от дивіться, така. Р- Опа. Дивіться, опа. І штопор. Ну, щоб увійти в штопор. Так. Це, о, а що це воно теліпається? О, йолки-палки. Так. Це я рукосраки зламав? Чи це, чи це так повинно бути? Так. А ну, мої любі підписники, напишіть мені в коментарях, як ви вважаєте, це я зламав, чи це так повинно бути? Ну, мені кажеться, в принципі, досить зручно. О, опа, опа, такий. От. Але ложка, ложка така е, десертна, я б сказав би, або чайна. От. Бограч, всім, всім любителям бограча привіт. Бограч такою не поїси, стан-, залишишся голодним. Так. Не забудьте написати, чи я поламав, чи воно так повинно бути. От таку от придбав собі річ. сто гривень десь коштує. От. Так, наступна річ, наступна річ. Е, так, що у нас тут? Так, це органайзер для всякого мілкого приладдя, в першу чергу для банно-рильного, так би мовити сказати. От, в мене була така у вигляді сумки, але вона, е, ну, така досить габаритна, а ця отак от раз, вона на резинках отут от. Я так подивився, так, от вона так розкладається. От. І тут є отакі, типу, мішечки, чи як це. От. Вони на замочку. А, вони ще не липучці. Дивіться, воно, е, воно все від-, відліплюється навіть. Потім його можна обратно приліпити. Коротше, сюди можна всякої штуки понаскладати. Оце все, оце все, що я вам показав, це можна сюди складати, і потім так, е, воно на липучках. Ось. Так. А потім берете так гарненько. Оп, змотали, і воно буде досить, дуже, дуже, дуже досить компактне. Ось так. Потім оцими гумками затягнули собі і з'їв, і порядок. Так. Не-не-не. О, все. Так, затягнули. Все. Це, я не знаю, як правильно, НССР, чи як це називається. Дівчата, звичайно, такою фігньою користуються. Але вона компактна, щоб там нічого не телепалося, по кофу не гасало там, як дурне. Так, наступна річ, що ми маємо. О, це, це фінал.
Це я для коханої на е, післязавтра вже восьме березня. Це я для коханої придбав. Ви перше знаєте, вона ще не знає. Це Леді Кофер. Леді Кофер, да. Дівчатам теж потрібен кофер. О, дивіться, яка штука. Дивіться, яка штука. Так. Це кофер для дівчат. Так, мене дівчата не, не дивляться, наскільки я знаю. А ні, наскільки я знаю, була в мене одна шанувальниця мого контенту. Контенту. Вот. Жінка Руслана. Руслан, жінці привіт. От такий от Леді Кофер. Леді Кофер. Опа, дивіться. Да. Кохана буде. Бічний кофр для коханої буде. Так, отака ось штукенція. Пебем. Опа. Дивіться, де-де. О, сюди можна всякі гайки, гвинтики, шурупи складати. Ізоленту, наприклад, синю, обов'язково, бо інше не працює. Суперклей. Маліну привіт. В нього весь мото- мотоцикл на суперклеї тримається. Так, от такі от штукенції. Ось так це все функціонує. Сюди можна всякої фігні понаскладати, дуже багато. Ось, все. Все, на цьому ми швиденько е, намагався зробити цей е, моторозпаковку, вже другу. Ось, і готуємося до мотосезону. Завтра, восьме, післязавтра восьме березня. Всім дякую, хто подивився. Всім великий па-па, мої любі підписники!